Вже вирішено. Вони це роблять чисто для формальності. Зустрітися, зробити фотки, відео снять, показати, що вони якби офіційно це все зробили. Насправді ж, перед тим, як оце вони зустрічались, дипломати провели купу місій, агенти різні, спецслужби, питались один одного прогнуть під щось, про щось домовитися і так далі. Зеленському там дзвонили, казали: "Давай, давай, отак, отак". Він каже: "Ні, ви херню думаєте, там я, наприклад, не буду з вами зустрічатися". Допустим, я просто кажу. І про все вже домовились. Там Путін, Трамп давно вже созвонились і собі порішали, що вони хочуть, плюс-мінус. Якийсь елемент чуда залишається, що там Трамп його, типа, поняли? І він приїде і почне щось своє прогинати, маніпулювати. Ну, типа, або ж Путін зі своєї сторони може так робити. Але основні ключові моменти, вони вже домовлені. І ми про них дізнаємося, поняли? Вам ніхто в інтернеті не зможе сказати, це ніхто не знає, поняли? Навіть там агенти ФСБ самі модні тут цього не знають. Ніхто точно не зможе сказати. Але то, що вже домовлено, це вже точно. І то, що це буде чиста формальність, і ця зустріч буде, це точно, це вже теж точно. В зв'язку з цим можна чекати непередбачувані моменти для України. Там і проблеми з банками, і курс може підскочити, і з роботами проблема, і там закриття України на внутрішній ринок, допустим. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухатися і заробляти в цій ситуації. Найкращий варіант — це, понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля 3 дні я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн, і проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити, поняли? Даже в команду можете до нас не вступати. За ці 3 дня ви для себе відкриєте абсолютно новий світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші. Все це за посиланням в шапці профіля, от встигніть забронювати місце, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і отримайте доступ.